<clears throat> І так, сьогодні ранок, 27 жовтня. Вночі був приморозок, зараз на дворі температура ось так приблизно мінус 2, мінус 1 градус. Мороз ледь-ледь зійшов. Зараз ми постараємося зайти, попробувати його завести. Так, вставляємо ключ в замок, включаємо, у нас загорається лампочка. Зажимаємо нашу крапельницю з тиском. Чекаємо пару секунд. Ось такий салон. Задні сідушки, бачите, зовсім не від цієї машини. Передні теж від якоїсь шкоди. Так, почекали ми, пробуємо. Чітко все завелося. Фактично машина стояла десь приблизно тижнів два, її ніхто не чіпав, ніхто не заводив. Як стояла, там робили ремонт в крилі, так її ніхто не чіпав. Все, обороти скинув, вона не на підсосі, наша трошки трясеться, але то кажуть, так має бути. Там трошки глянемо екстер'єр. Ось такий екстер'єр. Обов'язково повинен бути фаркоп. Вихід, бачите, не димить, ні нічого. Пара така чистенька. Задній ряд сідушок. Місця тут дуже багато, бачите, от де мої коліна від сідушки. Як далеко. Є отут такий у нас підлокотник. Можна сісти. Коротше, вільно. Простір над головою теж фактично є високий.
Машина має люк, який в даний час є заклеєний силіконом, тому що він протікає за ту кількість років, скільки він має, його ніхто ніколи не ремонтував. Лобове скло у нас розбите після аварії, теж проклеєне все силіконом. Так ми бачимо, машина проїхала 439 тисяч кілометрів. Ну то не факт, що то рідний пробіг. Звичайно, то може бути пробіг не рідний. Тройка, газуємо. Тиск навіть близько не збирається падати. Ось так, перероблено, тут замок був вирізаний, він був заклинив на заправці. Потрібно було брати болгарку, його вирізати, він там дуже грубий шток мав такий серйозний. Ну і йде від нього от таких дві трубочки, які перекривають, це називається вакуум, вакуумний клапан. Щоб вона машина робила, потрібно отак їх закривати. Коли відкриваєш доступ повітря, тоді машина автоматично глушиться. Ну і отакий замок вже переставили від москвича. Отакий замок, вивели його тут на консоль. Ну, заради того, щоб ключом включати живлення на машину. Зажигання і живлення. Магнітофон такий допотопний. Включається з включателя.
Телефон рекламної служби Ретро ФМ в Бориславі.
Це включатель ми переробили на реєстратор, щоб було все зручно, бо там купа тих всіх дротів від прикурювателя. От було незручно прикурювателю тут. Ми то все сховали за консоль, вивели отакий переключатель, який включає, виключає. Також, що саме цікаво в цій машині, що є два контролі за температурою. Тут один контроль поділено на цю всю, включає, виключає, собі наставляєш температуру. Ну і включатель вентилятора. Мале положення, середнє положення, максимальне положення.
Тут закриває у нас шторку вихід сюди теплого повітря або вихід обдув на ноги чи на скло. Також тут взагалі холодне повітря, щоб виходило з-під капоту і нам в салон задувало. Також є тут от наставляються виходи звідси тепла, включатель світла. То якщо на себе потягнути, то є галогенки. Ну і так включатель. Ближнє далі стоянче. Ось така педалька в нас є, це є стоянчастий тормоз. Він збивається отак, коли потягнеш, воно зіскакує. І так, відкриваємо капот таким рычажком. Тягнемо догори. Бачимо наш мотор. Мотор 2,4 дизель. Ви бачите, як він працює. Тихенько. Мотор у нас 2,4 дизель, без ніяких турбін, без нічого. Старенький, простенький надільний дизель. Ці мотори мільйонники. Що вони люблять, ті мотори? Вони люблять фактично любу солярку, яка є. Там різниці немає. Можна з когось КАМАЗа злити, залити солярку і їхати фактично без проблем. То, що просто вважати на рахунок фільтра, частіше його міняти, щоб він не був запарафінений. Фільтр на солярку. Також він любить крутитися, тобто помалу ним їхати фактично нерентабельно, в натяжку дуже тяжко, тому що він буде брати тоді десь 10 літрів, 10-11 солярки. Якщо його крутити, розкручувати перша, розкрутив друга, розкрутив третя, розкрутив і тоді їдеш на четвертій. Тоді фактично він бере десь так 8 літрів, 7,5-8 літрів солярки. От радіатор у нас без розширювального бачка. Оця трубка, вона, то є спеціальна кришка, кришка клапан. Коли завелика температура, тиск, вона всередині відкривається. І цією трубкою вниз просто на підлогу, там на землю витікає лишнє все.
Акумулятор має бути, звичайно, що потужний. У мене стоїть 105 ампер, 96, верніше 92 ампер, 105 пускового. Що саме важливо, щоб оті стакани, такі арки не були перегнилі. Тут вони вже варені. Та сторона варена, і оця сторона варена теж. Ну а так, мотор дуже надійний. Ось такий генератор. Стартер дуже великий, стартер фактично такий, як якогось автобуса. Радіатор теж великий. Що по ходові? По ходові у нас дуже добре те, що от у нас пружина стоїть окремо на рычагу і стоїть в посадочному місці в стакані. А сам амортизатор стоїть окремо від пружини, не всередині ніяк. Тобто, якщо амортизатор у нас вибитий, то є газові амортизатори двосторонні, то тоді машина все одно їде. І без ніяких проблем просто буде гримати на пружині. Є ось така тяга поперечної устойчивості. Ну, верхній рычаг і шарову опору алюмінію. От пороги в неї теж всі переварені. Переварені так кустарним способом. Навіть видно, от просто взято вон бляху двойку і все переварено. Ззаді в нас стоїть редуктор мерседесовський. Там видно редуктор з полуосами. Тут теж треба вже варити вон. З днища багажника видно, що вже прогнило. Тут кріплення на фаркопі прогнило. Що в нас в багажнику? Багажник великий, вмістимий. У мене тут фактично в багажнику порядку нема. Як то кажуть, для того, хто їздить на коп, тут порядку фактично ідеального і не треба, бо будь-який метал можна закинути, інструмент, лопати. Тобто машина робоча, машина працює кожен день. Нема такого, що вона стоїть. То, що от була оця сторона вся вдарена, то вже дверка відшпакльована, відстукана, і крило теж. Те, що ще лобове лишилося поміняти. Люк, як ми бачимо, заклеїли його.
І так, на рахунок самої машини. Машина в мене четвертий рік. Фактично вона була поміняна на Гольфа одиничку. Дизель 1.6 в мене був, я їй зробив доплату. Поміняв на ось такого Мерседеса, ну, гнилий він був повністю, там пороги, арки пороги, задні все варилося. Ну, після 4 роки, самі бачите, треба в деяких місцях підварувати, ну а так ще досить все живе. Мотором проблем ніяких немає, я на ньому вже від'їздив десь приблизно, ну так, щоб не збрехати, тисяч десь 40. Перед тим, як я його міняв, була зроблена капіталка мотора, там розточено, перебрано все. Після цього заводиться ідеально, в мороз навіть мінус 20 я його заводив. Просто за 3 рази ключом провертав, не заводив, а так, щоб от свічі накала нагрівалися, виключав, знову включав і вже от на третій раз, коли лампочка згасла, тоді заводив. Отак як сьогодні, фактично за другим разом завів. Машина бойова, якщо вибирати між дев'яткою і 123 Мерседесом, тільки дизелем, ну там 2 на 2,4 може бути там 2, може бути 2,8, там в залежності від комплектації. Справа в тому, що по солярці він железно бере 8 літрів, то питань нема. Чи по трасі, чи по такій дорозі, там фактично різниці великої нема, пів літри. Але прикол в тому, що безвідказно завів і поїхав. Ніяких карбюраторів, ніяких свічок, ніяких дротів, трамбльорів, нічого тобі, блін, мозги не парить. Завів дизель, рох-рох і поїхав. На ньому я і груз возив непоганий, там ми 700 кіля кидали, він без проблем 700 кіля волочить. Тому якщо вибирати між дев'яткою і Мерседесом 123, ну звичайно він там з 78-го року, ну самі порахуйте, скільки їм років, що дев'ятка там може бути з 92-го року, там 80 там 3-го чи 7-го, але в ціновій категорії до 2000 доларів, що дев'ятку можна купити, що з такого Мерседеса, ну дев'ятка буде більше прилизана за 2000 доларів, ніж отакий Мерседес. Він, звичайно, що буде трохи подуставший, але краще купляти Мерседес. По ходові тут тільки верхні тяги, Верніше верхні рычаги з шаровими опорами верхніми вони продаються без проблем, але бажано брати оригінал. Якщо є фінанси дозволяють, або брати просто на шроті теж оригінал. Бо польська заміна, а тим більше китайська гамно, півроку від'їжджаєте і викидаєте. Суто проходимість по болоті супер. Супер, ззаді просто треба розкручувати мотор і просто пролітати ті всі болота, калабані, ями. Фактично я сідав тільки раз і то так заліз, що в дно заднього багажника фактично залізло в яму. Кажу, машина має 4 роки в мене і проблем ніяких. То, що поміняв втягуюче реле до стартера, щось 2-4 рази верхні шарові опори міняв, рычаги міняв рульові з наконечниками разом. Ну то, що замок вирізав, бо був заклинений, там його ніяк вже би не відремонтував. Сідушки поміняв, поставив інші, то вже я. Може там ті були вже дуже ушатані. То, що поварив пороги, ну і все. Так що, пацани, я <laughs> дуже радий, що є ось такий Мерседес на господарці. То він в мене робоча машина, безперечно. От сьогодні мені вже його віддали після ремонту, ще лобове може поміняю. А може і не поміняю, буде видно по фінансах. Ось так. Виїжджаємо на коп на 123-му Мерседесі. Так що будьте з нами, підписуйтеся на канал. Саме цікавіше все вперед.